Я Олександр Сугоняко. Друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, шановні друзі, ставте лайки, пишіть коменти, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Четвертий рік, друзі, повномасштабної жахливої війни. Що вона принесла нашому народові? Горе, смерті, руйнування домівок і доль. Ціною сотень тисяч життів найкращих своїх синів і доньок країна ще тримається, бореться за свою незалежність і вільне, цивілізоване демократичне майбутнє наступних поколінь. Та ці страшні випробування та виклики підштовхнули, друзі, творчу уяву на сюжети, нариси, новели цих героїчних і трагічних днів. Ці спалахи війни, історії і образи її учасників, героїчні, трагічні, інколи навіть містичні, надихнули на написання цього циклу новел у прозі і віршах. п'ятдесят сюжетів, п'ятдесят випробувань і доль учасників і героїв цієї драматичної, трагічної і героїчної війни. п'ятдесят спалахів війни. Сьогодні, друзі, новела одинадцята. Які кольори війни? Чотири кольори війни. Жовто-блакитний та червоно-чорний. Картини героїчні та потворні. Малюють Україна твої доньки й сини. Які кольори війни? Чорний дим червоних пожеж, жовтих полів на фоні блакитного неба. Які кольори війни? Чорні від бруду і виснаження обличчя поранених воїнів з червоними плямами крові на бинтах і жовто-блакитними стрічками на одежі. Які кольори війни?
Кладовища в кожному місті, містечку, селі і селищі із свіжими могилами загиблих воїнів, над якими майорять жовто-блакитні та червоно-чорні прапори. Які кольори війни? Чорне – руйнування і смерті, червоне – крові, жовте – радючих полів та життя і блакитне – неба та нашої віри і надії на перемогу. Які кольори війни? Чотири кольори війни: жовто-блакитне та червоно-чорне. Картини героїчні та потворні малюють Україна, твої доньки й сини. Героїчні зрозуміло, спитав мене мій друг. Це героїзм наших воїнів, наших захисників і захисниць, які інколи ціною власного життя захищають країну від ворога, її незалежність і вільне, цивілізоване, демократичне майбутнє. А чому потворні? А це те, що, на жаль, ми часто ще спостерігаємо в тилу. Так, безперечно, більшість людей допомагають Збройним силам, територіальній обороні. Але, на жаль, є багато потворних явищ і проявів. Неякісні фортифікації, браковані міни, корупційні скандали топ-чиновників. Все те, що не тільки демотивує громадянське суспільство, а й воїнів на передовій. Чотири кольори війни. Сподіваюся, після закінчення війни, після нашої перемоги їх буде набагато більше. До зустрічі, друзі!